Нам потрібно додати два цілих дві третіх та вісім цілих три четвертих. Порахуємо це у стовпчик. Але ви не лякайтесь, я потім все поясню. Тож маємо два цілих дві третіх плюс вісім цілих три четвертих. І, напевно, ви вже бачите, у чому полягає зручність. В тому, що ми маємо цілі числа ліворуч, а дроби праворуч. Ми можемо тепер вільно додавати цілі числа з цілими, а дроби з дробами. Тож додамо, але для початку, напевно, треба звести дроби до спільного знаменника. Нам потрібно знайти найменше спільне кратне. Тож візьмемо чотири і будемо множити доти, поки не отримаємо число кратне трьом. чотири нам, на жаль, не підходить. Спробуємо вісім. вісім ми, на жаль, також не можемо поділити на три. Тож спробуємо дванадцять. А дванадцять нам підходить, адже дванадцять ми можемо поділити і на три, і на чотири. Тож зведемо наші дроби до знаменника дванадцять. Два цілих ми залишаємо на місці. Це ніби перехід. Два цілих ми залишаємо на місці. Тож переведемо дві третіх. Аби утворити з трьох дванадцять, нам потрібно помножити наш дріб на чотири. І маємо вісім дванадцятих. Плюс вісім також залишаємо на місці, переводимо три четвертих. Аби з чотирьох у нас вийшло дванадцять, нам потрібно помножити дріб на три. Тож три на три – дев'ять, і маємо дев'ять дванадцятих. Додаємо. Тож вісім дванадцятих плюс дев'ять дванадцятих дорівнюють сімнадцяти дванадцятим. Але, як ви можете побачити, ми маємо чисельник більший за знаменник. Тож у нас тут ховається мішане число. Ми можемо розкласти сімнадцять дванадцятих як дванадцять дванадцятих плюс п'ять дванадцятих. дванадцять дванадцятих – це насправді одиничка, це ціле число, яке ми додамо до наших цілих чисел. Сюди запишемо, щоб не забути. І у відповідь ми записуємо п'ять, п'ять дванадцятих. Порахуємо наші цілі числа. один плюс два – три, три плюс вісім – одинадцять. Але насправді на цьому ще не все. Ми маємо інший метод. Ми можемо перевести наші цілі числа у дріб, адже два цілих – це насправді те саме, що й двадцять чотири дванадцятих.
А вісім цілих – це те саме, що й дев'яносто шість дванадцятих. Тож додамо наші цілі, вже дроби, до наших інших дробів. Отримуємо тридцять два дванадцятих плюс дев'яносто шість плюс дев'ять – сто п'ять дванадцятих. І у відповіді ми отримуємо сто тридцять сім дванадцятих. Якщо ми їх переведемо у мішане число, ми отримаємо одинадцять цілих п'ять дванадцятих.